Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки, чому відбувається саме так, а не інакше, якими можуть бути наслідки тих чи інших дій як конкретних людей, так і держави, суспільства в цілому. Критичне мислення, друзі, це такий, знаєте, запобіжник від медійного впливу, від маніпуляції вашою свідомістю, підсвідомістю, коли ви розумієте, де є міф, а де є реальність. Коли ви реально оцінюєте те, що відбувається там, де ви є, те, що відбувається навколо вас, навколо вашого близького оточення, вашої громади, вашого міста, вашої країни, а не намагаєтесь сховатися в якусь казкову віртуальну бульбашку. Вітаю, пані Ольга. Тому, друзі, критичне мислення – це дуже важливо. Тільки воно допоможе нам, скажімо так, вистояти, вижити і перемогти в цій важкій війні. Але, знаєте, як сказано в Еклезіасті, від великої мудрості багато печалі. Тому, коли інколи включаєш критичне мислення при оцінці подій сьогодення, то інколи, знаєте, дуже важко зберегти здорову психіку і не впасти в такий когнитивний дисонанс, знаєте, в таке умовне роздвоєння. Бо вчора повернувся з Києва, мені взагалі щастить в лапках. Як не поїду в Київ, так постійно попадаю на ці масовані атаки. От. А якраз вівторок і в середу у товариша зупинявся, а це Лук'янівка, якраз <clears throat> в ніч середи на четвер була масована атака і найбільш якраз і прилетіла в цей, так би мовити, район. Тому я вам скажу, хоч ми і звикли вже на нашій Сумщині, але коли балістика, коли вибух і величезний дом 24-поверховий здригається, як при землетрусі, от, то це, так би мовити, відчувається. Але коли, вибачте, під вибухи шахедів, балістики дивився новини, от, то, безперечно ж, так сказати, на поверхні стрічки новин це конференція з відбудови України в Римі. І це, знаєте, таке дивне відчуття, дійсно, як когнитивний дисонанс, як начебто два різних світи. Один гине, руйнується, але тримається, бореться за своє виживання, а інший ховається в свою таку казкову бульбашку, про щось фантазує та ще й намагається цю казкову бульбашку, цю казку вкласти в підсвідомість свого народу. От, а при цьому ще й підторговує і підворовує. От, ну, знаєте, я розумію, що треба планувати вдовгу. І треба, безперечно, мати, скажімо, якийсь план відбудови, відновлення, відродження України, і про це спілкуватися і планувати, безперечно. Але, друзі, велике але, якщо при цьому є план зупинення ворога, є план, як закінчити цю жахливу війну, і щоб остались ті, хто будуть відбудовувати Україну. Бо прикордоння Сумщини, деякі села вже знищені настільки, що зараз маловирогідним, скажімо, виявляється або бачиться, яким чином взагалі можливо їх відновлення. Це ж не тільки зруйновані будинки, зруйновані, так би мовити, клуби, лікарні, церкви, соціальні заклади, а й зруйновані і інфраструктура, і мережі газові, тощо, електромережі. Це, по суті, як будівництво, ну, нового міста або селища. Це дуже-дуже важко уявити. Але це потім. Спочатку треба зупинити Орду, зупинити наступ.
Витримати, закінчити війну. Щось я вже не чую про перемогу, про потужну незламність, незламну потужність, 10 пунктів там доктрин перемоги. Щось уже від влади це не чутно. Але конференція в Римі, коли бомблять столицю України, конференція в Римі про відбудову. Це, знаєте, таке враження, що чим більше бомблять, тим більше ж треба відбудовувати. Там уже, мабуть, у декого фантазії про, так сказати, як же ж ці мільярди, як вони будуть рухатися на відновлення, відбудову, через які, так сказати, схеми, через які це. Два різних світи, друзі. Важко тут щось сказати. От, але що поки ми чітко не бачимо алгоритм закінчення війни, я вже не кажу про перемогу, краще нашої перемоги, алгоритм стримання агресії, особливо це актуально для моєї рідної Сумщини, де є великі загрози іноземного вторгнення, будівництво надійних фортифікацій, чого виявилось нема, як зараз виявилось, хоч начебто щось будували, навіть, так сказати, президент приїжджав, щось йому показували, якісь потьомкінські деревні, щось він інспектував. А зараз виявляється не фортифікації, або вони не в тому стані, які придатні для наших військових. Це ж завдяки Збройним силам ще й тримається наша країна. Тому, друзі, якщо ми не повернемо суспільство в реальність, ми не виграємо цю жахливу війну. Я завжди казав і завжди кажу, що є три такі, знаєте, стовпи, на яких тримається наша країна. Це свідоме, свідоме, незадурене бульбашками казковими, свідоме громадянське суспільство, таке, яке воно було на початку повномасштабного вторгнення в лютому-березні 22-го року. Це, безперечно, сильні місцеві громади, місцеве самоврядування, ну і Збройні сили України, які найбільш патріотичною, героїчною частиною того ж громадянського суспільства. І, ну, бійці якого, безперечно ж, народилися і отримали путівку в життя в якійсь громаді, сільській чи місцевій. Вони ж теж є частиною і громадянського суспільства, і громад. Тому питання активізації свідомого громадянського суспільства і розвиток місцевих громад, ну і, безперечно, підтримка Збройних сил України, дякуючи їм, ми маємо можливість і такого спілкування, і взагалі, дякуючи їм, тримається наша країна і наша незалежність. Це, по суті, питання виживання української нації. Питання, хочу анонсувати, друзі, питання місцевих громад, правового забезпечення їх діяльності, європейський досвід, досвід багатьох європейських країн, який дуже корисний для нас. Про все це, друзі, ми почнемо цілий цикл передач, спільних стрімів, обговорень з державною діячкою, професіоналом в галузі якраз місцевого самоврядування, народною депутаткою 7 і 8 скликань пані Оксаною Продан, яка, до речі, є і радником голови Асоціації міст України, і дуже глибоко переймається і займається якраз цією темою. Місцеве самоврядування, громадянське суспільство, як має бути побудовано, щоб воно було максимально ефективно для нашої країни. Бо тільки сильні громади роблять сильною країну і державу, і це довели багато європейських країн, де місцеве самоврядування якраз є тим фундаментом, основою сильної країни, сильної, демократичної, економічно розвинутої, з високими соціальними стандартами. Тому долучайтесь, друзі. От, думаю, що це буде цікаво і корисно. Ми почнемо по середам з 30 липня в 20:00. Тому чекаємо вас 30 липня 20:00 і регулярно кожну середу будемо і вивчати досвід, і свого не цуратися, підводити певні підсумки, те, що є у нас і чого нам не вистачає, що треба зробити. От. Я думаю, що це буде дуже-дуже важливо, особливо в тих реаліях, в яких ми знаходимося. І ще раз, друзі, хотів вам нагадати таку, знаєте, історичну фразу французького державного діяча історика першої половини 19 століття, тобто сказав 200 років тому, і навіть зараз це актуально. А. Де Токвіль. В Європі, писав Токвіль, нерідко трапляється так, що навіть ті, хто при владі, сумують за відсутністю громадівського духу, оскільки всі визнають факт, що саме він важний елемент підтримання громадського порядку та спокою. Але вони не знають, в який спосіб можна створити цей громадівський дух. Вони остерігаються, що, зробивши громаду сильною та незалежною і поділившись із нею владою, вони призведуть країну до анархії. Разом із тим, заберіть у громади її силу та незалежність, ви знайдете у ній лише керованих, але тоді вже і не розраховуйте зустріти тут громадян. Отже, А. Де Токвіль безпосередньо пов'язував розвиток громади із громадянським суспільством, заснованим спільнотою свідомих громадян. Дуже підходить для нас. Дуже ефективно себе показали громади і громадянське суспільство під час початку повномасштабного вторгнення, коли держава зникла, всі, так сказати, в лапках великі державні діячі якось зникли з горизонту, і місяць фактично, особливо прикордонні громади, моя рідна Сумщина трималась саме на добробатах, на громадянському суспільстві, на місцевому самоврядуванні з дуже-дуже великою ефективністю. Це треба цінувати, брати за основу і не вносити розлад в громадянське суспільство, а навпаки, об'єднувати його. Не намагатися адмініструвати місцеве самоврядування, а навпаки опиратися на його потенціал, на його силу. Тому до зустрічі, друзі. Все буде Україна. Тримаємося. До зустрічі.